Вітаю, друзі! До мене надійшло ось таке повідомлення. Людина просить пораду. Звичайно, я не є спеціалістом у цій галузі і в мене не такий ступінь, але пораду я, звичайно, вам дам. Можливо, вона буде корисною не тільки саме у цьому випадку, адже досить подібним буде пошук роботи по всій Великобританії у багатьох галузях. Просто вам необхідно трішки підлаштовуватись, можливо, своє резюме, свій супровідний лист. А ось самі способи, я думаю, підійдуть до багатьох спеціальностей. Тому, можливо, вам це відео буде корисним, зберігайте, пишіть свої відгуки. Або ж, можливо, хтось пройшов цей уже шлях і може дати корисну пораду. У Великобританії є декілька способів знайти роботу. І давайте поговоримо про перший із них – це онлайн-платформи, такі як Indeed, LinkedIn. Створюєте профіль, який відображає ваші навички, вашу спеціальність, підлаштовуєте їх під певну спеціальність, тобто загальний профіль не підходить. Ви можете його створити на загальних умовах, але якщо ви шукаєте роботу у якійсь певній сфері, певна спеціальність, бажано підлаштувати цей профіль під неї. До речі, я трішки погуглила і знайшла декілька сайтів, які спеціалізуються на пошуку роботи саме у вашій спеціальності. Другим способом можна вважати рекрутингові агентства, але ж не усі агентства спеціалізуються на пошуку роботи для медичних, можливо, сфер або ж ветеринарних. Тому я також подивилася, є ж спеціальні рекрутингові агентства, які спеціалізуються на пошуку роботи саме по вашій спеціальності. Третій спосіб – професійні асоціації та мережі. Також по вашій схемі можна погуглити, що я зробила для вас, і знайти їх. Вони можуть надати доступ до професійних ресурсів, також, можливо, допомогти із працевлаштуванням. Такі асоціації можна знайти не, не тільки по цій спеціальності, а й по інших. Просто виділіть свій час і пошукайте їх у інтернеті. Ще одним із способів можуть бути якісь мережеві події, ярмарки вакансій. Чому важливо відвідувати їх? Тому що ви заводите там уже якісь знайомства. Звичайно, вам не підійдуть усі ярмарки вакансій, тому що вам необхідно спеціалізуватися саме на ветеринарній темі. Тому відвідуйте професійні конференції, якісь ярмарки, семінари і, можливо, ви зможете завести позитивні для вас знайомства, що немало важливим є у пошуку роботи. Ще одним із способів будуть соціальні мережі, такі як Twitter та Facebook. Обов'язково шукайте якісь локальні групи у вашій місцевості саме по вашій спеціальності. Можливо, вони будуть пропонувати роботу для вас, можливо, там ви також зможете завести якісь знайомства. Також одним із способів буде пряме звернення до ветеринарних клінік. І ви створюєте своє професійне резюме і додаєте супровідний лист. Обов'язково і резюме, і супровідний лист підлаштовуйте під вакансію. Тобто, якщо ми зараз говоримо про ветеринарну спеціальність, звичайно, ви пишете про свій досвід, про свої можливості саме у цій сфері. Створити одне резюме і розсилати по всіх вакансіях на різні спеціальності Ну, мені здається, що це одразу варіант відмови. Е, уже листи із своїм резюме, і своїм супровідним листом ви можете надсилати й до якихось зоологічних центрів, зоопарки, клініки, тобто все, що пов'язане з вашою темою. Також хорошою ідеєю може бути звернення до самих університетів і якихось дослідницьких центрів. Вони можуть запропонувати вам якісь дослідницькі або ж академічні позиції. Я думаю, ці способи можуть підвищити ваш шанс у пошуку роботи за вашою спеціальністю. І також не тільки за вашою спеціальністю. Такий варіант працюватиме і для багатьох спеціальностей, просто необхідно під них підлаштовуватися. Надіюсь, була корисною, і якщо у когось є що додати, можливо, хтось проходив цей шлях, будь ласка, поділіться у коментарях.